Прості і складені числа. Взаємно прості числа. Розглянемо на прикладах. Розглянемо числа, починаючи з один і збільшуються цілі числа. До десяти, але можна продовжити і далі, принцип один і той самий. Запишемо дільники кожного числа. один ділиться тільки на один, два ділиться на один і на два, три ділиться на один і на три, чотири ділиться на один, два і чотири, п'ять на один і п'ять, шість на один, два, три і шість, сім, один і сім, вісім, один, два, чотири, вісім. дев'ять ділиться на один, три, дев'ять. десять ділиться на один, два, п'ять, десять. Можна було б продовжувати, але давайте <clears throat> помітимо якусь закономірність. Ми бачимо, що є числа, які мають тільки два дільника, вони діляться на один і на себе. На один і на себе. На один і на себе, на один і на себе. Наступне число буде одинадцять, воно ділиться на один і на одинадцять. Тобто ми бачимо, що є числа, які діляться на один і на себе. Такі числа називаються простими. Значить, які числа ми бачимо прості? Одиниця, вона ділиться тільки на себе. Далі з цього ряда два, три, п'ять, сім. Ці числа, звісно, можуть продовжуватися. Ці числа записані в таблицю, яка називається таблиця простих чисел. Вона нескінченна, ця таблиця. Складені числа діляться не тільки на себе і на один, а ще на щось. Наприклад, чотири ділиться на один, на чотири і ще на два. шість на один, на шість і ще на два і на три. Тобто числа з цього ряду чотири, шість, пишемо чотири, шість, наступне число вісім, десять, вісім, десять, складені числа. Значить, прості числа, так, і складені. Бачимо різницю. Є ще таке поняття взаємно прості числа. Вони мають тільки один спільний дільник – одиницю.
Подивимось, які числа з цього ряду будуть взаємно простими. В кого є спільний дільник одиниця? Що це таке спільний дільник? Ну, давайте подивимось на число два і три. Число два ділиться на один і на себе, три на один і на себе. Отже, одиничка в них спільна, на яку вони діляться. За цим означенням ці числа можуть бути два і три. Але тут є ще інші пари взаємно простих чисел. Ну, розглянемо ще якусь пару, наприклад, три і п'ять. Ділиться три, один, три, а тут один, п'ять. Спільна тільки одиничка. три і п'ять також взаємно прості. Тобто взаємно простими числами можуть бути як по два числа, так і більше. Наприклад, число три, так, число п'ять і число, візьмемо сім, також є взаємно простими числами.